Треба розуміти, що маленькі квартири або смарт-апартаменти – це, в принципі, одне і те ж саме, але питання тільки, наскільки довго ви там хочете мешкати. Звичайно, для довгострокового перебування краще купити собі великий будинок і мешкати там. Але є реальність. Якщо ми говоримо, що ми звикли жити в квартирі і зможемо ми мешкати в апартаменті, ну, мені здається, що якщо це людина одна або дві людини, то в апартаменті там двадцять-двадцять три квадратних метри можна деякий час спокійно мешкати і закривати свої потреби. Якщо, звичайно, це тринадцять, там сімнадцять квадратних метрів, я думаю, що ви можете досить легко собі уявити готельний номер, тому що класичний готельний номер має сімнадцять-вісімнадцять квадратних метрів. Якщо ми беремо мережеві готелі, які там Ібіс, умовно кажучи, Хілтон, недорогий, класичний десь в Європі, то там будуть саме такі номери. Звичайно, як правило, люди вкладають в це гроші як інвестицію, і вони хочуть, щоб ці апартаменти здавались в оренду. І, як правило, ці апартаменти беруть в оренду подобово. Не обов'язково на одну добу, це можливо три-п'ять діб, але з нашого прикладу і з нашого досвіду ми бачимо, що є велика кількість, наприклад, молоді, яка приїжджає в той же Львів навчатися, і вони спокійно собі орендують цей апартамент помісячно і живуть там вісім-дев'ять місяців спокійно, закриваючи свої потреби. Тому що там є кухня маленька, а ми розуміємо, що там молода людина, вона не буде собі там варити борщі, максимум це якась там мівіна або яєчня, вона це може зробити для себе. Ну і друга категорія людей – це люди, які приїжджають в командирування, і їм зручно іноді там зварити собі макарони чи якусь їжу.